Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала. Внутрішня боротьба між Путіним і Патрушевим розгорілася неочікувано швидко, і вже з перших днів після відтягнення певних сил стало очевидно, лінія фронту перетворилася на лінію персонального впливу, де кожне рішення має подвійний сенс і наслідки. Поширювана в надзвичайних повідомленнях інформація про зняття таємного контингенту з фронту – це сигнал про новий формат конфлікту, внутрішня війна всередині елітної групи, де кожна фракція має власні орієнтири і страхи щодо майбутнього. Ситуація зводиться до компроматів, кадрових перестановок і розподілу повноважень між вузьким колом довірених осіб, які готові йти на ризик, щоб забезпечити контроль над ключовими інституціями і ресурсами. Один час назад прийшла одну годину назад прийшла інформація, що в російському політичному військовому керівництві відбувається відкрите протистояння. Останні дні дуже напружені. Це події, де між кремлівським центром і силовими структурами, контрольованими чинним керівником силового блоку, триває прихована війна за контроль над армією і логістикою. Повідомлення свідчать, що частини, які формально залишаються під прапором держави, тихо знімаються з фронту, перекидаються в райони, контрольовані іншим вертикальним центром влади. Це не одномірний конфлікт. Це сукупність оперативних рішень, маневрів і політичних кроків, що мають прямий вплив на боєготовність, пише канал «Топор Помсти» та «Кремлівське мишеня». Такі операції організовуються зсередини структури безпеки. Командири отримують непрямі вказівки змінювати маршрути постачання, затримувати підкріплення, переводити техніку в стоянки поза досяжністю фронту. В результаті фронтові підрозділи виявляються без обіцяної логістики. Зв'язок стає уривчастим, а моральний стан під загрозою. Одночасно відбувається підготовка резервів, які приховано передислоковуються в тилові райони під виглядом учбових заходів, але реально служать для консолідації лояльності іншого центру. Це дозволяє формувати силові групи, які можуть діяти автономно від формального командування. Паралельно з логістичними маніпуляціями зростає кількість тих, хто відкрито переходить на позиції протилежного боку. Частини зі знятими на папері підпорядкуваннями формують ad hoc групування та вимагають нових умов служби або виходу з-під старих наказів. В полях виникають випадки масових відмов від участі в наступальних операціях. Поодинокі командири підписують акти про передачу підлеглих підпорядкування нових структур. Це створює ефект розчарування. Війська формально залишаються в системі, але фактично виконують інші завдання. У зоні бойових дій наслідки таких розколів відчутні негайно. Атаки, що планувалися як скоординовані наступи, розвалюються через відсутність прикриття, підкріплень боєприпасів. В умовах хаосу зростають втрати серед особового складу, сотні загиблих і поранених фіксуються на окремих ділянках, де відступають координації, призводить до прорахунків, де відсутність координації призводить до прорахунків. Водночас певні резерви отримують перевагу. Вони виходять з поля бою неушкодженими, формують коридори для евакуації техніки персоналу. Це виглядає як прихований ротаційний механізм, який підсилює спроможності однієї з сторін внутрішнього протистояння. Політичні інструменти використовуються для легітимізації кроків. Паралельні інформаційні кампанії дискредитують опонентів, звинувачують у зраді або непрофесіоналізмі, запускають хвилі арештів і кадрових чисток у підпорядкуваннях. Частини, які відмовляються виконувати сумнівні накази, часто стикаються з юридичним тиском або ізольованими ударами карної сили. Проте такі заходи мають зворотній ефект. Що більше репресій, то більше випадків неконтрольованого відходу особового складу і передачі техніки супротивникові чи третім особам.
Економічна складова теж відіграє ключову роль. Фінансові потоки, що йшли на утримання фронту, перенаправляються в фонди, контрольовані іншим центром. Це дозволяє формувати автономні логістичні мережі, які не залежать від центрального командування. Фактично створюються паралельні державні механізми, що підминають формальні структури. Такий процес поступово ослаблює єдність державної машини, підсилює можливість внутрішнього переділу повноважень. Міжнародний вимір цього підвищення нестабільності в регіоні, сусідні держави, партнери відстежують зміни в ланцюгах постачання, стають учасниками напівофіційних перемовин з новими акторами. А це створює ризики непередбачуваних ескалацій, неконтрольованих вогневих контактів на кордонах. Крім того, виникає питання легітимності. Міжнародні партнери намагаються зрозуміти, з ким вести переговори, якщо формальні центри втрачають контроль над силовими підрозділами. Що ж, подібна ситуація свідчить про критичну деградацію верховного моноліту влади і перехід до поліцентричної моделі управління силовими ресурсами. Основні ризики – непередбачувана ескалація, втрати контролю над стратегічними арсеналами, розповсюдження конфлікту на території суміжних країн, основні можливості для противника використати розкол для тактичних вигод і дипломатичної ізоляції центру, який втрачає монополію на силу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.